Уночі безпілотники атакували електропідстанцію у Липецькій області Російської Федерації.
Вот он еще один.
Это ж не наши. Да ну нет, конечно.
У Липецькій області працювали системи протиповітряної оборони через атаку безпілотників. Внаслідок цього на одній з підстанцій в регіоні сталася пожежа. Про це повідомляє губернатор Липецької області Ігор Артамонов. За словами російського чиновника, засобами П П О були збиті Б П Л А біля Становлянського округу. На місці працюють працівники служб, жертв немає. Ліквідовується спалах на території електропідстанції, розповів він. А в Білгородській області також скаржилися на атаку дронів. У російських телеграм-каналах писали про характерні звуки мотора Б П Л А на відео нібито з одного з населених пунктів регіону. Також заявляли про сирени ракетної небезпеки у області. Губернатор В'ячеслав Гладков заявив про збиття системою П П О кількох повітряних цілей на підльоті до міста. Також російський чиновник розповів про руйнування інфраструктури та пошкодження кількох автівок у селах Черемошти та Устинка та трьох постраждалих у районах Білгородської області. Тим часом на місці обвалу будинку у Білгороді завершилися пошуково-рятувальні роботи. Нагадаю, дванадцятого травня обвалився під'їзд багатоповерхового будинку у Білгороді. Внаслідок події загинуло п'ятнадцять білгородчан, ще сімнадцять врятовано з-під завалів. Головний слідчий комітет Росії відкрив кримінальну справу щодо терористичного акту у Білгороді. У Міноборони Р Ф заявили, що нібито житловий будинок пошкоджено уламком однієї зі збитих ракет «Точка У». У Міноборони Р Ф нині відзвітували про відбиття атаки дронів ракет не тільки у трьох областях, а також над тимчасово окупованим українським Кримом. В оборонному відомстві країни-агресора стверджують, що протиповітряна оборона знищила та перехопила дванадцять реактивних снарядів Ер Ес Зе Ве «Вільха» та дванадцять Б П Л А у Білгородській області, вісім Б П Л А у Курській області, чотири Б П Л А були перехоплені у Липецькій області, чотири керовані ракети «Storm Shadow» та сім Б П Л А над окупованим Кримом. Про таке заявили у Міноборони Р Ф.